Мамусю!
Як Небраска?
Там, ем, як завжди.
Пане Брекет, розкажіть, що сталося тієї ночі в готелі?
Ми відзначали річницю шлюбу.
Я буду не я, ти будеш не ти.
Двоє незнайомців зустрінуться в барі?
Мам, мені потрібна склянка води.
Завтра ввечері.
І часто ви граєте у рольові ігри?
До чого ці питання?
Знаєте цього чоловіка?
Ні.
Джек, Боб, Боб, Джек.
Вітаю.
Ми поговорили хвилин п'ять.
За всіх жертв її чарів.
І він пішов.
Єдина і неповторна.
Гей, а ти де?
Зараз буду.
Справжнє ім'я вашої дружини Анна Пеллер. Розшукується за контрактні вбивства на кількох континентах.
Даруйте. Що?